Днями з Донецька повернувся і кореспондент «Голосу Америки» Деніел Шерф. Йому дали можливість подивитися на життя у місті, поспілкуватися з його мешканцями та новим керівництвом. Зйомки відбувалися під пильним контролем представників самопроголошеної адміністрації, але навіть така дозована інформація краща, ніж нічого. Американський журналіст, зокрема, звітує, бойовики не приховують, що готуються до нового наступу, але люди у Донецьку все менше їм довіряють. З сюжетом Деніела Шерфа далі Юлія Ярмоленко.
Нарощування артилерії і танків, збільшення кількості вогневих точок, переміщення озброєння. Активність, яку ОБСЄ відзначає з обох сторін конфлікту. Командир сепаратистів Олександр Курінков відкидає будь-які звинувачення. Каже західним журналістам, все це неправда.
Если вокруг Донецка, пусть поедут, посмотрят. Вот. Если найдут, пожалуйста. Его-то нет.
Людина, яка називає себе полковником сил ДНР, невтомно гне кремлівську лінію, відкидаючи присутність будь-яких російських озброєнь чи військ, окрім волонтерів, всупереч дедалі більшим доказам протилежного. Водночас Курінков зізнається, сепаратисти планують захопити більше територій або шляхом переговорів, або військової сили.
Как можно, допустим, остановиться в границах нынешних, если бойцы, воюющие, будем говорить, уже за свою новую страну, их корни, их семьи проживают на оккупированной территории?
Нещодавні бої під Мар'їнкою, які, за даними української влади, були спробою бойовиків розширити захоплені ними території, тут у Донецьку бачать інакше. Курінков переконує журналістів, зіткнення спровокував Київ. Постійні збройні сутички, які відбуваються всупереч мінським угодам про перемир'я, призводять до затримок із доставкою гуманітарної допомоги у Донецьк, каже Ольга Цесельська із гуманітарного штабу «Поможем». На Донбас-арені вона координує розповсюдження гуманітарних пакунків, зібраних та надісланих з іншого боку лінії зіткнення. За її словами, по допомогу звертається дедалі більше людей.
Первая причина – это отсутствие реальной денежной помощи, к примеру, выплата пенсий и социальных выплат наиболее нуждающейся категории населения. Это первое. А второе – высокий уровень цен и иногда и отсутствие необходимых медицинских препаратов, а также продуктов питания.
Торік з міркувань безпеки футбольна команда переїхала до Києва, а стадіон пережив мінометний обстріл. Однак Цесельська каже, волонтери і надалі допомагатимуть місцевим, допоки матимуть таку змогу.
На данный момент ситуация настолько шатка, что никто не может сказать, насколько долго продержится вот та ситуация нестабильная и насколько долго необходим будет именно гуманитарный штаб.
Якщо ж бої триватимуть, гуманітарна допомога затримуватиметься і надалі. З Донецька сюжет Даніела Шерфа та Сергія Кириченка читає Юлія.